Рік ретельної підготовки і дочекалися. Вже сьогодні відбудеться фінал пісенного конкурсу Євробачення 2014 тут, у Копенгагені. Українка виступає першою. За даними букмекерів, Марія Яремчук та її пісня «Тік-ток» має неабиякі шанси на перемогу і виходить до п'ятірки лідерів.
В принципі, в шоці чому? Тому що я мала би сісти, поплакати, задуматись, чому так, а ужасно, початок, не розігріті. Ну, ви знаєте, що я відчуваю, що все буде добре. Так що не дрейфте, все спокійно, все добре. І, в принципі, ми тільки що попробували, провели генпрогон. Не так це й погано.
Загалом у фіналі вже традиційно виступатимуть 26 учасників з країн Європи. 13 цьогоріч взагалі відмовилися від участі, здебільшого через фінансові труднощі. За перше місце учасники змагаються на сцені BMW Арени, яка цьогоріч вражає неповторними ефектами. Майданчик має і неймовірні розміри – 35 метрів завширшки і 20 метрів у висоту у формі корабля, який реагує на будь-які рухи музикантів і танцюристів. Те, що Євробачення – конкурс не тільки пісенний, але й політичний, цього року відчувається як ніколи. Ситуація в Україні не залишила байдужими нікого, як учасників конкурсу, так і глядачів.
I'm very sorry because I was in Ukraine. I know very, very good. Ukraine, I was 5 years. My ex-girlfriend was Ukrainian. And I was in Crimea. And I'm sorry. I'm sorry because war, because especially civil war, is ever a problem. A problem, and you can got nothing. No one got nothing.
Очень обидно за Украину, за все то, что Путин там делает. И людей жалко, потому что люди стали заложниками ситуации, больших, больших политиков, ведь втянуты в большие политические игры.
Зараз же усі чекають грандіозного шоу, адже від результатів голосування глядачів та журі визначиться і переможець 59-го Євробачення, і країна, що прийматиме ювілейний 60-й конкурс. З Копенгагена, Данія, Олена Халiк та Віталій Дігтярьов, П'ятий канал.